Всіх вітаю! Що чекає Україну на дев'яте травня? Давайте ми з вами подивимося. Ви мені дуже часто задаєте це питання. Загрози, небезпеки, провокації, атаки від ворогів. Що буде відбуватися в Україні? Я візьму дві циганські колоди, я візьму одну слов'янську колоду. Давайте подивимося це питання. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами. Давайте ми з вами подивимося. Так, я витягну з цієї колоди чотири карти. Я витягну з іншої циганської колоди теж чотири карти. І я витягну зі слов'янської гральної колоди три карти. Давайте ми з вами подивимося цю ситуацію. Давайте ми з вами розберемо цю ситуацію, що буде відбуватися. Так, карта листа падає, перша карта, карта якихось важливих новин, сповіщень. Слідкуйте за усією інформацією, яка може стосуватися, в тому числі дев'ятого травня, дорогі глядачі. Карта жінки з дитиною на руках. Максимально подбайте про ваших дітей, про ваших близьких, про захист ваших дітей. Далі карта служниці, карта взаємодопомоги, взаємопомощі падає, помагайте один одному. Карта друга, карта підтримки та допомоги. Теж непогані карти, в принципі, на першій колоді. Дивимося на другу колоду. Карта вдови падає. Така негативна карта. Карта печалі, карта смутку, карта загрози чоловічій частині населення. Можливо, якісь тяжкі дії будуть відбуватися на фронті в цей день для нас. Це така небезпечна карта. Карта візиту, карта якихось важливих делегацій, карта якихось важливих відвідин. Карта врага падає. Ворог, враг. Негативна карта, нехороша карта. Вороги в цей день можуть активізуватися. Вороги можуть стати активними і небезпечними, тому, будь ласка, будьте обережні, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. І ще одна карта – карта радості. Можливо, якісь перемоги, можливо, якісь переміни в кращу сторону для всіх нас. Можливо, ворог десь в чомусь буде страждати. Дивимося тут. Десятка бубнова, карта фінансового підсилення падає, вісьмірка червова, карта брехні та обману. Перевіряйте всю інформацію, яка поступає. Двійка хрестова, карта активного руху. Якісь активні перевезення, переміщення. Я би сказав так, резюмуючи все це. В основному карти більше позитивні, ніж негативні. Мене це вже радує. Бачу певні перемоги наших воїнів на фронті, але разом з тим бачу дуже великі їм загрози. Вороги можуть активізуватися, тому, будь ласка, будьте обережні і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Приділяйте час тому, щоб вивчати інформацію та досліджувати її. І також звернення до всіх наших громадян, що, будь ласка, будьте максимально обережні і, будь ласка, подбайте про себе та своїх близьких в цей день. Розслаблятися не варто, враховуючи, що ще триває період ретроградного Меркурія, можна сказати, що певні загрози, атаки та небезпеки ем, присутні. Тому, будь ласка, будьте обережні. Цілую, люблю, обіймаю, бережіть себе та своїх близьких. До нових зустрічей.